Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про середній танк п'ятого рівня ARMT. Це преміумна машина, яку ми можемо отримати в новорічних коробочках. Думаю, багато хто з вас її отримав. Тим більше я обіцяв розглядати навіть а, мілкопреми, так скажем, які випадають із коробочок. Будемо потрішку їх розглядати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перед тим, як ми почнемо розбирати безпосередньо цю машинку, я б хотів вам нагадати, що не забувайте фармити святкові жетони Twitch Drops, оцього святкового магазину новорічного наступу, тому що ми тут можемо забрати круті нагороди. Наприклад, по тридцять ось монеток є три ді стилі, те, що я вже показував і розказував, можете два три ді стилі, наприклад, взяти, якщо всі монетки будете забирати, вони шістдесят якраз ми зможемо накопити. Або можете взяти будь-яку з преміум машин і щось в е, додаток, так скажемо. Я, от, наприклад, планую забрати середній танк сьомого рівня е, Eagle сім. Е, так, ми це розглянули, це я вам нагадав для інформації. Тепер поїхали по машиночці, по нашій ARMT. Вона дуже схожа на П Т САУ. Я її перший раз, як візуально побачив, я подумав, що це ПТшка, але ні, це середній танк е, підтримки, наскільки я пам'ятаю. Тут навіть класифікації немає, це просто п'ятий рівень. Для початку давайте подивимося на бронювання даної машини. Якщо ми подивимося по живучості, от гляньте, у нас бронювання корпусу п'ятдесят один, п'ятдесят один, двадцять п'ять, бронювання башти сімдесят шість, п'ятдесят один, двадцять п'ять. Тобто броні в нас великої немає, для п'ятого рівня це далеко не ультимативна броня, вона вас буде спасати тільки від фугасів. От дивіться, у нас ен ел дешка тридцять п'ять під такими кутами. Стик вісімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять ВЛДшка, сімдесят шість от під прямими кутами сама башта. І от гармата вже вважається п'ятдесят два міліметра приведена броня, а так там п'ятдесят. От бачите, вона виходить, як оця вся а, зона, піднімається або опускається, ну в бою ви це все побачите. Тобто броні у нашої машинки абсолютно ніякої немає. Дуже рідко буде якийсь кріт, наприклад, у гуслю там, а так в основному артилерія і все інше буде залітати практично по повній програмі. От така у нас машиночка по броні. Але нічого страшного, фішки у нас абсолютно інші. Давайте тепер подивимося на вогневу міць. У нас є три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Оскільки в нас гармата барабанна, я не використовую фугаси. Це моє принципове рішення, буду розповідати вам за бронебійні підкаліберні снаряди. Я їх завантажую приблизно в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, хоча в цих боях, які зіграв на цій машині, я грав тільки на ББшках, старався.
У них нормальне пробиття сто двадцять вісім, при тому, що середня шкода що на ББшках, що на підкалібрах сто п'ятнадцять одиниць. сто п'ятнадцять одиниць для п'ятого рівня — це стандартний показник, він аж ніяк не підвищений, це якраз стандарт. Швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду — це також нормально для п'ятого рівня. У підкалібрі ситуація тут краща, тому що вони пробивають сто сімдесят сім і швидкість польоту у них рівно тисяча, тобто абсолютно комфортна, тим більше для п'ятого рівня. Осколково-фугасні, просто вам нагадаю, що тут сто вісімдесят п'ять підвищена шкода, але пробивають вони всього тридцять вісім. Тобто я не бачу на таких маленьких калібрах дуже великого сенсу їх возити, тим більше це не циклічна зброя, а, а з магазином, з барабаном, як його правильно назвати. А, якщо подивитися по інших характеристиках, по вогневій потужності, то ми побачимо, що в нас дуже класні кути, мінус п'ятнадцять, друзі, опускається, це дуже круто. На такій, е, рельєфній місцевості ви можете викручувати, що це взагалі дуже круто, і показувати тільки свою башту, можна сказати, оцю верхню частину. Плюс, е, шістдесят градусів у нас на піднімання. Це дуже високо. От хороший показник — це плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, а тут аж плюс шістдесят. Задирається вона дуже високо. Це, звісно, перевага даної машини. Тобто, якщо, наприклад, буде супротивник десь над вами стояти, то ви в будь-якому випадку зможете підняти гармату. На, на рахунок цього опускання і піднімання тут ідеальне, можна сказати. Час зведення гармати один вісімдесят три, розкид на сто метрів у такій комплектації, як у мене, нуль тридцять п'ять, хоча, е, тут поліпшений приціл у мене використовується, він дає мінус нуль нуль два. Навичка бойове братерство, настанова продування повітрядувів і поліпшена вентиляція ящик коли. Так би було набагато більше. Десь приблизно було б, е, нуль тридцять дев'ять, е, нуль чотири, мабуть, було аж. Е, значить, е, перезаряджання гармати в такій комплектації, як у мене, всього барабана шістнадцять дев'яносто два. При тому, що в нас три снаряда і перезарядка між пострілами дві з половиною секунди. Три снаряда по сто п'ятнадцять – це непогані триста сорок п'ять одиниць шкоди. І ми можемо їх, нагадаю, видати за п'ять секунд, друзі. За п'ять секунд ми можемо видати триста сорок п'ять одиниць шкоди. Звісно, це перевага основна даної машини, тому що по вогневій потужності тут повний порядок. Звісно, точність не феноменальна, але все ж таки не варто забувати, що це всього-навсього п'ятий рівень, друзі. По живучості я вже сказав, окрім Х П, у нас шістсот одиниць міцність. Броні практично немає, буде спасати тільки від фугасів. Тепер дивіться по рухливості. У нас ситуація непогана, тому що в стоці у нас іде сорок п'ять кілометрів вперед, вісімнадцять назад, при швидкості повороту п'ятдесят три тридцять дев'ять шасі. Тобто швидкість повороту у нас крутий, питома потужність у нас нормальна, п'ятнадцять дев'яносто сім, майже шістнадцять. Це можна сказати, як у початкової СТшки в такої питома потужність. Звісно, тут можна, от, наприклад, я дивіться, по обладнанню використовую вентиляцію, приціл і поліпшені механізми повороту, я, напевно, вентиляцію заміню на турбонагнітач краще, тому що ми піднімемо потім а, свою максимальну швидкість, питому потужність і назад, і вперед, і буде взагалі все круто. Буде п'ятдесят вперед, двадцять назад, питома потужність підніметься до шістнадцяти кінських сил, і взагалі все стане е, добре. Точніше, навіть до сімнадцяти, не до шістнадцяти, в нас зараз п'ятнадцять дев'яносто сім, а якщо ми ще й турбонагнітач поставимо, буде сімнадцять майже. І це стане ще краще. Тобто я б рекомендував все-таки на цю машинку ставити турбонагнітач. Якщо підсумувати, по динаміці в нас вона є. Скритість тринадцять тридцять два у такій комплектації, як у мене нерухома машина, і десять і сім під час руху. Нічого унікального і хорошого я не можу по скритості сказати. І враховуючи те, що в мене нічого на огляд не стоїть, огляд у мене в такій комплектації чотириста тридцять метрів. Для п'ятого рівня це прекрасний показник, друзі, це дуже круто. От така в нас машинка є на п'ятому рівні. Пишіть, чи вам вона сподобалася, чи ви взагалі її продали, наприклад, дуже багато не грає на низьких рівнях. А якщо сподобалася або не сподобалася, обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати. В подальшому будуть огляди і на інші мілкопреми, так що не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике, до наступних відео. Па-па.